Михайло Ткач. "Моя Україна". Читає Ігор Скаржинець. На росах, на водах, на всіх переходах курличеш мені в журавлиних ключах. Моя Україно, родима країно, ясні небеса в материнських очах. Я чую твій голос, пшеничний твій колос у душу мені засіває зерно. Моя Україно, колиска калино, пізнати тебе мені щастя дано. З тобою розлука, гірка моя мука, печаль журавля без гнізда в чужині. Моя Україно, білявко хатино, з твого вікна світить доля мені.